Панство, продовжуємо працювати з бджолами. Бачите, стоїть хрестик. А це значить, що ми сюди підселяли неплодочку. Перевіряємо. Скільки днів назад, не помню, вам чесно кажу. Ну, вже щось це має бути. Ох ти! Ну, поки що нема сенсу їм якоїсь вощинки ставити. Димарик в мене сьогодні. Ну, хай розгорається. А ми почнемо дивитися. Так, що у нас тут? Бачу, пилочок несуть, бачу, якийсь клаптик розплоду ось дає. І бачу маточники. Це значить, що маточки вони не прийняли. Да, бачите, ось до скільки маточників. Все, тут невдала підсадка була. І бачу багато нектару. Несуть липу, панове. Бачите? Ну, хоча це ще не точно, зараз ми далі перевіримо. Вже бачу, маточник є. Ще андо є маточники. Треба сюди просто дати другу маточку. У нас маточки є. Да, бачите, все заливають ще й медом. Це коли вони так встигли? Не прийняли вони сюди маточки. Окей, ми їм сьогодні дамо другу маточку. Бачите, ще маточники. Ну, це точно не ройові, тому що ми звідси забрали матку. Чітко знаю, що тут. Ну, все. Хай буде. Так. Так, є. Зараз ми заберемо цей воск.
Так, тут підсадка матки була неудачна. Значить, далі ми вже будемо їм ставити плідну маточку. Все, поки що ми їх також чуть-чуть прикриваємо. Цього достатньо. Так, далі. Друга сім'я, яка має бути. Ну, можливо, тут теж не прийняли. Може бути. А можливо, прийняли. Ну, бачу, бджоли серйозно взялися за мед. Ну, тут маточників поки що не бачу. Так, якщо маточка десь не плідна бігає, вона десь на якихось крайніх рамках буде. А якщо вона вже плідна, що є шанси всі на те, що вона вже плідна? Маточників я тут не бачу. Це перший добрий сигнал. Казалось би, що яйця, але то не яйця, то мед. Краплинки нектару лежать на дні. Отак воно, коли треба масово замінити маток в пакетах. Бо ті матки, що були в бджолопакетах, ну ніякі просто. Ну як, вони теж відпрацювали своє, але то не той рівень, який мені треба. І плюс дуже сильно схильні до роїння. Це я взагалі не приветствую. Так, панове, не пройшло багато часу, ось до маточка гуляє, бачите? Наша неплодочка. І ця сімейка успішно прийняла. Де це то вона перебігла? Ось. О, ось доганяє, бачите? Все добре. Маточка на місці. Все, вона ще просто не плідна. Так, слідуючий етап, ложимо для них сіточку. Ложимо для них сіточку.
Все, бо якщо неплодочка є, ще, звісно, є ризик, що вона не повернеться. Але я вже знаю, що ми тут зробили все. Е, ну, скажімо так, як має бути, чи що. Ну, неплодочку складніше підсадити в таку сім'ю. В рази складніше. Але мені цікаво іменно зараз неплодочку підсадити, для того, щоб не нароблювати додатково нуклеусів. Ну, це було тоді так, зараз ми вже маємо плідні матки, то через то ми сюди вже зразу будемо садити плідну матку. Так, тепер сіточка. Беремо ми нашу сіточку. Ложечки там? Так. Така от сітка. Я цю сітку використовувати буду вперше, ось іменно цю. Зараз спробуємо. Дивіться, як я це буду робити. І собі запам'ятовуйте. Ось так, раз. Так, так. Це для того, щоб попередньо можна, звісно, нарізати. Тобто ніхто не відміняє цього. Але ми нікуди не спішимо. Я вам показую, як це можна зробити доволі швидко. Тепер ми можемо повністю рядок прорізати, і нам буде зразу на дві сім'ї. Все, ми маємо такий квадратик.
Панове, попередньо треба нарізати. Ми просто тільки приїхали зразу на пасіку і ложимо. Ось так. Все. Тепер дуже часто питаються, чи ложити плівку, чи ні. Бачите, вони на плівці скільки вже прополісу набомбили. Бачите, це все прополіс. Ось дивіться, скільки прополісу. Раз. І два. Все, готово. Так, з цією сім'єю все зрозуміло. Сюди підсаджуємо зараз плідну маточку. І буде в них плідна маточка зразу. Бо ті, е, поки ще вийдуть ті маточники, це ще буде дуже довго. Або можна дати маточник, який вже в нас е, ну, на підході, так би мовити, дозріває. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.